Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання чисел 3, 9 до 8 з переходом через десяток. Розв'язування задач. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Тож, дітки, ми з вами починаємо. Прочитайте вираз і назвіть одразу результат. Так, отже, 3, 4, хто швидше? 5, 6, 7, 5 плюс 3 – 8, 9, 10. Молодці, ви впорались із завданням. А зараз відкрийте свої робочі зошити в клітинку і запишіть сьогоднішнє число. Від попередньої роботи, від домашньої, ми відступаємо 4 клітинки вниз, у п'ятій ставимо крапочку. Від крапочки 10 клітинок вбік і записуємо сьогоднішнє число. Вересня. Класна робота за зразком. І каліграфічно прописуємо числа 12 до кінця рядочка і 15. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А ми рухаємось далі. Отже, розгляньте схему та поясніть, як виконали додавання чисел 8 і 3. Ми бачимо з вами 8 квадратиків зелененьких, до них треба додати 3 квадрата. Поясніть, як ми виконали це завдання. Отже, ми бачимо, що ми знову ж таки, як на минулому уроці ми вчилися додавати до 9, так, нам потрібно правильно доповнити наше число до 10. Нам легше додати до 8 спочатку 2, а потім іще 1. Таким чином ми розкладаємо трійку на 2 і 1. Отже, 8 додати спочатку 2, а потім іще додати 1. 8 додати 2 буде 10, 10 додати 1 – 11. Таким чином ми розв'язуємо і всі інші приклади додаванням до 8. Тобто ми спочатку додаємо стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додаємо решту одиниць. 8 додати зручно спочатку додати 2, а потім 1.
Зараз розгляньте, відкрийте свої підручники на сторінці 17 і знайдіть номер 82. Наше завдання – обчислити, запам'ятати результати обчислень. Давайте розглянемо перший вираз. 8 додати 4. Ми з вами повинні зараз доповнити 8 до 10. Скільки нам зручно спочатку додати? Правильно. Тобто ми розкладаємо нашу четвірочку на 2 і 2. Нам спершу зручно 8 додати 2, а потім іще додати 2. 8 додати 2 – 10, і 10 додати 2 – так, це 12. Розглянемо наступний вираз. 8 додати 5. Як зручно нам буде доповнити 8 додати 2 і залишається іще 3, тобто ми 5 розкладаємо на 2 і 3. Давайте разом виконаємо це завдання. 8 додати 2 – 10 і додати 3. 10 додати 3. Так, це буде 13. Ось таким чином ми повинні одразу з вами спершу пригадаємо правило, доповнюємо до 10, а потім додаємо решту одиниць. Давайте запишемо ці вирази у наш зошит. Запишіть приклади 82. Подивіться на зразок, ми бачимо, що слово «приклади» йде на одному рівні із класною роботою, або ми відступаємо 7 клітиночок в сторону. Приклади 82. І перший вираз ми розписуємо. На даному етапі, поки ми ще вчимося розв'язувати такі вирази, ми будемо їх розписувати. Коли вже ви вдосконалите цю навичку, тоді будете рахувати вже усно і записувати тільки результат. Отже, 8 додати 4. Ми розкладали з вами 4 на 2 і 2, тому що до 8 зручно додати спочатку 2, доповнюємо до 10. 8 додати 2 буде 10 і додати іще 2 – 12. Далі 8 додати 5. Пригадаємо, нам треба 8 доповнити до 10. 5 розкладаємо усно на 2 і 3. Значить, ми записуємо 8 додати спочатку 2, а потім іще додати 3. Пишемо разом зі мною. Спиночки рівні. 8 додати 2 – 10, 10 додати 3. Так, 13.
Записали. Далі 8 додати 6. Доповнюємо вісімку до 10. Ми знаємо, що зручно додати 2 і пригадуємо, що 6 – це 2 і 4. Значить, ми повинні записати 8 додати спершу 2, а потім додати 4. Додати 4. Отже, виходить у нас 8 додати 2 – 10, 10 додати 4 – 13. Ой, 14, вибачте. 10 додати 4 – 14. Записали. Поставте відео на паузу, якщо ви не встигаєте. 8 додати 7. Доповнюємо 8 до 10, тобто 7 – це 2 і 5. Так, бачите? При розв'язанні прикладів з переходом через десяток склад числа обов'язково нам треба знати. Ми знаємо, що 7 – це 2 і 5. Нам зручно 8 додати 2, а потім додати 5. Записуємо 8 додати 2, а потім додати 5. 8 додати 2 – 10. 10 додати 5 – 15. Так, тепер подумайте, 8 додати 8 розкладаємо. Знову ж таки, вісімку ми розкладаємо на 2 і 6. Так, 2 і 6 буде 8. Значить, 8 додати спершу 2, а потім додати 6. І відповідь буде 16. Так. І останній вираз розкладаємо на зручні доданки. Дев'яточку треба розкласти. Склад числа пригадуємо, що це 2 і 7. 2 і 7 буде 9. Значить, ми 8 додати 2 і додати 7. Так, 8 додати 2 – 10, 10 додати 7 – 17. Сподіваюсь, у вас виходить гарніше писати в зошиті ручкою, ніж у мене. Поставте відео на паузу і доробіть це завдання.
Ну, а ми йдемо далі. Зараз зробимо невеличку вправу фізичну. Давайте подивимося. Відкладіть ручки в сторону, покажіть мені свої ручки. Так, кулачок, цей пальчик мізинчик, а цей безіменний, цей пальчик середній, а цей вказівний, а цей пальчик товстячок, от і вийшов кулачок. А тепер візьміть свою ручку в руки і зробіть масажик. Нам приємно, і наші пальчики розслабляються. Молодці! Продовжуємо роботу. А зараз запишіть посередині приклади 83. Подивіться, будь ласка, знайдіть ці приклади на сторінці 17. Сторінка 17, приклади 83. Давайте розглянемо їх. Отже, 3 додати 7 і додати 5. Ми ці приклади такого плану виконуємо почергово. Давайте спробуємо. 3 додати 7 буде 10, 10 додати 5 – 15. Молодці. Далі 6 додати 4 і відняти 5. Поступово 6 додати 4 – 10, 10 відняти 5 – правильно, 5. Далі 8 додати 6 і додати 1. А тут подумаємо, як ми з вами робили. 8 додати 6. Як ми це будемо робити? Нам зручніше розкласти 6 на зручні доданки. Доповнюємо 8 до 10, тобто 6 – це 2 і 4. 8 додати 2 і додати 4. 8 додати 2 – 10. Так. І 10 додати 4 – 14. Тут ми візьмемо простий олівець. Зараз поки що розв'язуємо усно, а потім ви запишете. Те, що я пишу червоним кольором, це у нас простий олівець. Отже, 14 простим олівчиком ми надпишемо, так? Далі 14 додати 1, правильно, 15. Далі наступні вирази. 9 додати 9 і додати 1. Давайте пригадаємо нам, як ми додаємо до 9? Доповнюємо до десятка, тобто розкладаємо дев'яточку на 1 і 8. 9 додати 1 буде 10 і додати 8 – 18. Простим олівчиком записуємо 18, маленько 18 записали. 18 додати 1 Так, 19. Далі 20 додати 10 і додати 10. 20 додати 10 – 30. 30 додати 10 – 40. Молодці. Такі вирази ми з вами, якщо це круглі числа, ми можемо уявляти просто собі, що це 2 десятки додати 1 десяток, додати 1. 2 додати 1 і додати 1 буде 4 десятки. Так? Далі 50 відняти 40 і додати 20. Це як 5 відняти 4 і додати 2. Ну, тільки це вже не одиниці додаються, а десятки. Так, отже, відповідь 30. Зараз поставте відео на паузу і запишіть ці вирази. Те, що позначено червоним кольором, це ми пишемо простим олівчиком. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Ми рухаємось далі. Знайдіть у підручнику задача номер 84. У цьому завданні ми бачимо дві задачі. Прочитайте їх, подумайте, що в них спільне, а що відмінне, і розв'яжіть ці задачі. Поставте на паузу і прочитайте самостійно. А тепер давайте розбиратись. Задача номер 1. У квочки 10 жовтеньких курчат і 7 рябеньких. Скільки всього курчат у квочки? Так, дивимося, які у нас тут є числові дані. Про що ця задача? Про кого? Про курчат, так? Які курчатка тут бувають? Жовтенькі і рябенькі. Скільки жовтеньких ми бачимо? 10. Скільки рябеньких нам відомо? 7. Що питається в задачі? Що питається в задачі? Скільки всього курчат? Отже, ця задача буде розв'язуватися дією додавання. Правильно. Отже, 10 жовтеньких і 7 рябеньких разом буде всього 17 курчат. 17 курчат у квочки. Подивимось на другу задачу. У квочки 10 жовтеньких курчат, а рябеньких на 7 більше. Скільки рябеньких курчат у квочки? Чи схожі ці задачі? Чим вони схожі? Так, тут йдеться про курчат. Але чим же вони відрізняються? Давайте подумаємо.
Отже, що нам відомо? У квочки 10 жовтеньких курчат, так само, як і у першій задачі. А рябеньких на 7 більше. Скажіть, будь ласка, це відоме число? Якщо у першій задачі сказано, що 7 рябеньких, то тут на 7 більше. Нам невідомо скільки, нам не сказано, скільки тут насправді курчат. Тобто це невідоме число. Сказано тільки на 7 більше. Так? На 7 більше. І запитання, скільки ж рябеньких курчат у квочки? Нам не потрібно їх порахувати, скільки їх всього. Треба порахувати тільки, скільки рябеньких курчат у квочки. На 7 більше – це дія на додавання чи на віднімання, як ви думаєте? Так, на 7 більше – це дія додавання. Отже, ми і розв'язуємо так само. Жовтенькі курчата на 7 більше – це 17 курчат. Але це не всього курчат у квочки, а тільки 17 рябеньких. Так? Якби тут іще було, наприклад, друге запитання, скільки ж тоді всього курчат у квочки, то тоді б ми взяли би 10, додали 17, і у нас вийшло би, що у квочки всього тут 27 курчат. Так? Тобто ці задачки на перший погляд схожі, але вони зовсім різні. Запишемо з вами другу задачу. Від попередньої роботи одна клітинка вниз, 7 в сторону, записали задача 84 в дужках 2. Друга задача під номером 84. І записуємо розв'язання. 10 додати 7 дорівнює 17 к скорочено. Ми з вами скорочуємо до голосного звука. Так, відповідь: у квочки 17 рябеньких курчат. Запитання задачі було, скільки рябеньких курчат у квочки? Ми так відповідаємо. У квочки 17 рябеньких курчат. Поставте відео на паузу і запишіть. А ми рухаємось далі. Наступне завдання. Складіть задачу про тварин із запитанням «скільки всього?». Тут ваше завдання пофантазувати. Подивіться на малюночок і придумайте свою задачу про тварин з певними числовими даними із запитанням «скільки всього?». Ну, наприклад, у зоопарку було 7 слонів і скільки? І 3 мавпенятки. Скільки всього слонів і мавпенят було в зоопарку? 7 додати 3 дорівнює 10. А тепер придумайте ви.
Вашим домашнім завданням буде виконати номер 86 і 87. Ми бачимо вирази, так, їх записуємо у два стовпчики, розв'язуємо так, як у класі, поступово. І задача: у зоопарку 9 макак і 5 шимпанзе. Скільки всього макак і шимпанзе у зоопарку? Я думаю, що ви швидко впораєтесь із цим завданням. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. До нових зустрічей!